Американські законотворці кілька годин тому ухвалили акт на підтримку України. Його напередодні схвалив Сенат США. Головний пункт документа – визнання нашої країни військовим союзником США за межами НАТО. Ну а це означає, що Америка може допомогти українській армії летальною зброєю. Чим іще допоможе Україні новий закон, знає Наталка Пісня.
Дотисли. Так, одним словом, можна охарактеризувати голосування за законопроект С-2828 на підтримку України. В його ухвалення і цього тижня, і цього місяця, і навіть цього року мало вірили і провідні вашингтонські експерти, і сенатори, і конгресмени, і тільки автори Боб Коркер та Роберт Менендес невтомно робили своє. За інформацією ТСН, законопроект уперто блокувала група сенаторів-демократів, але голосування таки відбулося. 2828 втиснули між законопроектами про чисту воду та фінансові інституції. Ухвалили одностайно. Ознаки того, що в американській столиці змінилася погода, були очевидні давно. Заява Тоні Блінкена, заступника держсекретаря, про необхідність зміни політики щодо ненадання Україні вбивчої зброї, і зовсім недавня від Барака Обами.
Putin does not have good cards, and he actually has not played them as well as sometimes the Western press seems to
Путін грає поганими картами і робить це не дуже вдало. Ситуація в Україні насправді захопила Росію зненацька. І якщо Росія побачить, що немає ніяких тріщин у коаліції Європи та США, то з часом ми почуємо, як вони кажуть, що втрати для російської економіки переважають будь-які стратегічні переваги, які вони отримують.
give him credit for. There's been an improvisational quality to this whole process because the situation in Ukraine actually took Russia by surprise.
Близько опівночі за Вашингтоном Палата представників спромоглася на ще одне диво. До закриття доби, за день до завершення роботи Конгресу цього року, вони ухвалили біль HR 5859.
Let me thank my colleague for yielding. My job tonight is to say thank you and Merry Christmas.
Під новою назвою і з текстом, ідентичним сенатському, американські законотворці остаточно розписалися у приязні до України не тільки на словах, а й законодавчо, і навіть до глибини власної кишені. З Вашингтона Наталка Пісня, Андрій Попович, ТСН 1+1.